Цей день настав. Sony його відкладали як могли, але зрештою перестануть безкоштовно продовжувати підписку гравцям з України, а значить, підписку на мовчання Платона також буде знято. Сьогодні ми поговоримо про проблеми ігрового підрозділу Sony. Дізнаємось, що не так з їх напрямком руху, як вони шкодять ігровій індустрії і хто насправді винен у тому, що Sony роблять зараз. Висновки вас можуть здивувати. А біля мікрофону знаходиться Платон Дубашидзе, який робить ставку на те, що це відео отримає рекордну кількість дизлайків за всю історію каналу. І ми починаємо. Sony, ви їх всі знаєте, історію цієї компанії навіть розповідати якось наче немає сенсу. Перший PlayStation свого часу став революцією і завдав нищівної шкоди Nintendo в ті часи, а друга плойка і донині залишається найпродаванішою ігровою консоллю всіх часів, яка просто закатала Nintendo в асфальт і змусила їх кардинально змінити політику щодо своїх консолей. Що, зрештою, визначило вектор розвитку ігрової індустрії на роки вперед. Але не все так гладко зараз Sony. Ігор мало, провалів багато, а деякі рішення компанії взагалі здатні викликати фрустрацію і ставити під питання компетентність керівництва загалом. Щоб розібратись з тим, що відбувається зараз, я пропоную нам спочатку відправитись у дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки і подивитись на ситуацію, яка склалась тоді. В ті роки вийшла консоль під назвою PlayStation три, що виглядала дуже, не дуже <laughs> в порівнянні з попередньою другою PlayStation. Причин там було дуже багато. Історія розробки цієї консолі тягне на солідний шпигунський детектив, але сьогодні ми тут не за цим. Основна проблема, яка була на релізі третьої плойки, це Xbox триста шістдесят. І проблема була в тому, що він існував. триста шістдесята коробка випереджала PlayStation нібито у всьому, крім чистої потужності, яку майже не було помітно через складність архітектури, про це трохи далі буде. PlayStation три мало того, що була дорожча майже в два рази, на картинці ви бачите оригінальну ціну і ціну з урахуванням інфляції, так ще і вийшла на рік пізніше. Консоль, що з урахуванням інфляції на сьогодні коштувала б сімсот вісімдесят доларів, що на секундочку дорожче за пі ес п'ять Pro, на ціну якої всі накинулись. Вийшла на рік пізніше за конкурента і не пропонувала у технічному плані абсолютно нічого, чого б не було у того самого конкурента. Окей, а може Sony навалили ігор на релізі? Бо це ж саме той показник, завдяки якому перша і друга плойка абсолютно задомінували ринок відеоігрових консолей. А ось вам список ігор, які були на релізі PlayStation три. Ви ж, певно, вже бачите силу ексклюзивів PlayStation? Ні? Не бачите? А, <laughs> от і я не бачу. Ну добре, може через те, що PlayStation три потужніша за Xbox, вона буде кращим вибором для мультиплатформених ігор? І хардкорні геймери оцінять її? Та ні, мультиплатформа часто працювала навіть гірше на третій плойці, бо там була дуже складна архітектура, і розробники просто не розуміли, як оптимізовувати ігри на неї. Справедливості заради, і у Xbox триста шістдесят була схожа проблема, але життєвий цикл консолі був трохи більшим, і архітектура була все ж дещо простішою. Через що розробники могли робити ігри, заточені під цю консоль, краще, ніж на плойку. А враховуючи, що Xbox і продався краще за плойку, то розробники і надавали вищий пріоритет саме коробці від майків.
Ситуація по продажах взагалі набула свого абсурду, коли консоль від майків обігнала по продажах PlayStation в рідній Японії. Це було фіаско фундаментальних масштабів. Sony начебто вже не мало очухатись після такого. Вони були у тій самій позиції, в яку вони свого часу поставили Nintendo, і знаходились вони в цій позиції не по взаємній згоді. Ситуація була абсолютно критична. Sony вперше потрапили у стан, коли вони перестали бути монополістами, і вибори тепер у них було два. Або померти і скласти компанію мовній Сезі, або почати щось терміново робити. Sony обрали все ж другий варіант. Вони інвестували багато грошей в розробку ігор, почали допомагати стороннім розробникам розібратись в залізі третьої плойки і почали викупати студії і права на ексклюзивний вихід на їх платформі. Саме так і почалась епоха ексклюзивних ігор, що доступні саме на платформі Sony. Під кінець життєвого циклу третьої плойки на неї вийшли такі ігри, як Demon's Souls, трилогія Uncharted, Metal Gear Solid чотири, Little Big Planet, Infamous, God of War, Gran Turismo, Heavy Rain, Beyond Two Souls і його величність Last of Us. І всі ці ігри ви могли пограти лише на PlayStation три, що, порівнюючи з Halo, Gears of War, Forza і Fable на триста шістдесятій коробці, було набагато соліднішим набором. Тож наприкінці покоління люди, коли обирали собі платформу, щоб пограти в джі ті ей п'ять, яка, як я нагадую, вийшла спочатку лише на консолі, дивилися, в які ще ігри вони зможуть пограти, і PlayStation була соліднішим вибором, причому вибором, який вже і коштував приблизно так само. Sony, зрештою, згадали, що люди не грають в терафлопси, люди грають у відеоігри. І це, зрештою, навіть дозволило Sony трохи випередити Xbox за продажами під кінець життєвого циклу консолей. Sony були знову у грі. Вони змогли повернути свої позиції, а в наступному поколінні вони з тріском виграли Microsoft, майже не змінюючи своєї політики. Винні тут були, власне, самі Microsoft, які хотіли усістись одразу на два стільця і позмагатись одночасно із Nintendo, які повністю підім'яли під себе казуальний ринок зі своїм Wii, і залишитись нібито серйозною консолью для хардкорних геймерів. Але що сталося, ми вже з вами чудово знаємо. Сталося C V.
T V, T V, T V.
Поки Microsoft стріляли собі по ногах з кулемету, Sony просто продовжували стратегію, яку запровадили ще минулого покоління. Вони бомбардували ринок ексклюзивами, через що людина, яка думала про купівлю консолі, зазвичай просто робила нехитрі арифметичні приклади, такі як «У скільки ігор я зможу пограти на кожній консолі?» І PlayStation завжди була у виграші, без варіантів. В якийсь момент, видно, Sony це зрозуміли і припинили бомбардування іграми, ну бо а навіщо? Вони і так були беззаперечними лідерами покоління. В останні роки життя четвертої плойки ми тільки й бачили, що одні й ті самі проекти, які все не поспішали виходити. Другий Last of Us, Spider-Man, Ghost of Tsushima, Days Gone – ці не тільки ігри муляли око на кожній презентації Sony, але не поспішали виходити. Втім, і конкурента, який змусив би Sony поквапитись, не було. Xbox змінили стратегію і відмовились від політики ексклюзивності, чим поклали край конкуренції консолей.
І от почалось наступне покоління консолей, всередині якого ми зараз і знаходимось. І воно дивне. Воно абсолютно не схоже на попереднє. На ринку склалась парадоксальна ситуація. В нас є три основних платформи-тримачі – Microsoft, Sony і Nintendo. Але ніхто ні з ким напряму не конкурує. Microsoft зайняли нішу відеоігрового Netflix зі своїм геймпасом, а Xbox став скоріше просто доступним способом дістатись до бібліотеки ігор, аніж повноцінною консоллю. Nintendo живуть у своєму світі і чухають себе прекрасно. А Sony... А Sony нібито так і не змогли знайти себе у цьому світі без конкуренції. Конкуренція якась, звісно, все ще є. Ігри від внутрішніх студій Microsoft або не виходять на плойці, або виходять із затримкою, хоча зараз спостерігається тенденція повної відмови від такої ексклюзивності. Але в будь-якому разі все ще є нюанс. Xbox тепер не намагається конкурувати з платформою під назвою «Персональний комп'ютер», через що кордони дуже сильно розмились і стали вкрай дивними. Sony, побачивши це, вирішили також опановувати П К-ринок. Роблять вони це з нюансами, про які ми згодом поговоримо, але роблять. Наразі з вартих до уваги ексклюзивів четвертої плойки на П К не вийшов тільки Bloodborne, а все інше вже є на П К. Пішла епоха. І це було б ще зрозуміло, якщо б вони злили саме ігри четвертої PlayStation, щоб дати П К гравцям розпробувати смак PlayStation ексклюзивів, а щоб ті побігли купляти п'яту плойку. Але ні, походу Sony вже відчули, що їм не потрібна політика ексклюзивності, і вже половина ексклюзивів п'ятої плойки також є на П К. Бо дійсно, а з ким конкурувати? Продукт Sony PlayStation п'ять не конкурує з продуктом Xbox Series S чи X. Вони націлені на різні типи людей загалом. Ти купуєш Xbox, скоріш за все, як єдину платформу для ігор, щоб мати зручний і швидкий доступ до бібліотеки ігор Game Pass. А PlayStation ти купуєш, скоріш за все, як другу платформу, умовно, до П К, щоб не чекати, поки їх ексклюзиви вийдуть на персональний комп'ютер, і просто щоб мати приставку під телевізор. А доступ до того ж самого Game Pass ти також можеш отримати на П К. Це, звісно, дуже умовні сценарії використання, і у різних людей вони можуть різнитись в залежності від багатьох факторів, але саме як у стаціонарної консолі в Sony зараз немає конкурентів. Тож, парадоксально, але в щитіфікації Sony немалу відповідальність несуть Microsoft, які не здатні або не хочуть забезпечити адекватної конкуренції. Давайте тепер поговоримо про щитіфікацію. Що не так з Sony? А речей насправді дуже багато. Що не новина, Sony нібито б'ються головою об стіну зі своїми дурними рішеннями, але давайте почнемо з найстрашнішого тейку, за який я відхвачу максимальну кількість дизлайків. Ігри внутрішніх студій Sony переоцінені. І, і давайте так, поки в мене не полетіли гнилі томати, одразу ремарка. Вони не погані, а саме переоцінені. Почну здалеку. У ті самі часи, коли Sony навалювали ексклюзиви один за одним, я був школярем, який не міг собі дозволити купити PlayStation.
А пояснити батькам необхідність викласти немаленьку все ж суму на платформу, на якій я зможу лише грати в ігри, я не міг. Тим паче, що в мене вже був комп'ютер, на який батьки дали мені грошей. Так і сталося, що я міг тільки облизуватись на всі ті ексклюзиви від Sony, і PlayStation була далекою мрією. І от десь наприкінці життєвого циклу четвертої плойки нову PlayStation чотири Slim можна було купити десь, якщо не підводить пам'ять, за вісім тисяч гривень в бандлі з трьома іграми. І це була вже прям реальна покупка. Я як зараз пам'ятаю емоції від тієї розпаковки, я вже уявляв, як зараз накинусь на Horizon, God of War, Bloodborne. У мене було свято, але свято доволі швидко скінчилось, коли я зрозумів, що Слімка запускає ігри у тридцять еф пі ес. І що Horizon, що God of War, що Bloodborne я пройти не зміг. Ну не можу я грати в тридцять еф пі ес, наша Галя балована. В той момент в мене розсипались всі міфи про PlayStation, які так вміло накидували їх маркетологи і корисні ідіоти-блогери в інтернетах, чиї імена я зараз називати певно не буду. Зрештою, четверта плойка слугувала мені мультимедіа-приставкою під телевізор, на якій ми періодично з друзями запускали усілякі файтинги і тому подібне. Єдина гра, яку я пройшов, не дивлячись на технічні обмеження консолі, це другий ар ді ар, але це і не було ексклюзивом Sony, тож з моїми подальшими судженнями це не конфліктує. Пограти в ексклюзиви Sony я зміг або вже, як би іронічно це не було, на ПК, на ньому я пройшов перший Horizon і God of War вісімнадцятого року, або на PlayStation п'ять, якою я також заволодів, як тільки зник дефіцит консолей на ринку, і за неї не треба було віддавати нирку перекупам. І от всі ексклюзиви PlayStation чотири, які я пограв на PlayStation п'ять або ПК, норм, вони непогані ігри. Але жодну з цих ігор я б не виніс у свій умовний топ десять ігор всіх часів, бо вони всі доволі, як би так краще виразитись, дженерік, однотипні. Можливо, я вже став людиною, якій це не вкатує, але граючи в ігри від внутрішніх студій Sony, я не відчуваю свіжості, я не відчуваю інновацій і сміливих рішень, я відчуваю корпоративний продукт, хоч і продукт, на створення якого набирали небезталанних людей і не зовсім пхали їм палки в колеса. І це все ще окей, коли ми говоримо про ігри минулого покоління, тоді це може і відчувалось свіжим. Але ось ці сиквели тих самих ігор на дійсне покоління – це вже прикол. Сиквел God of War і Horizon відчувається як стагнація, вони буквально нічого кардинально нового не приносять. І якщо комусь треба буде пояснювати термін «обережний сиквел», то ці ігри є наглядним прикладом. І ні, знову таки, ці ігри непогані, і вони мені навіть сподобались, просто магії ігор Sony тут немає. Це просто нормальні ігри. Ці ігри геніальні тільки в плані маркетингу, бо багато людей досі вважає, що кожна гра Sony – це шедевр. І мені здається, Sony самі в це повірили, інакше зрозуміти, задля чого вони роблять всі ці ремастери ігор, неможливо. Серйозно, скільки в нас там видань першого The Last of Us? Три? Який сраку ремастер Horizon Zero Dawn? Гра і сьогодні виглядає чудово. Ходять чутки про ремастери Days Gone, Detroit Become Human, Order тисяча вісімсот вісімдесят шість. Щоби що, Sony? Навіщо?
Це реально абсурд! Ремастери має сенс робити тільки тоді, коли це технічно обґрунтовано і гра дійсно в якихось аспектах застаріла. А те, що Sony збираються цими ремастерами в лапках додавати, можна було б додати просто патчами, як той самий підвищений фреймрейт на консолях нового покоління. Але ж ні, патчі продаються не так добре, як ремастери, а кредит довіри у Sony все ще такий, що гравці схавають. Проте цей кредит довіри нарешті почав качатись. Пам'ятаєте ж новини про те, що для гри в ігри Sony на П К потрібно мати аккаунт PlayStation Network? І він має бути чітко прив'язаний до регіону, в якому ви знаходитесь. І тут багато хто з українців не побачив в цьому проблеми. Бо наша країна входить в перелік країн, де цей самий P S N зареєструвати є можливість. Ми зараз відкинемо практичні мінуси, типу, типу того, що бази даних P S N дуже диряві і витоки звідти періодично стаються. Sony, звісно, кажуть, що платіжні дані користувачів в безпеці, але навіть якщо так, потрапити в якісь інші бази для спаму не прикольно. Головний аспект в тому, що P S N недоступний у сто двадцять одній країні світу, і це стосується не тільки малорозвинутих країн. Наприклад, в країнах Балтії створити цей аккаунт неможливо. А добивочкою стало те, що це затронуло не тільки ігри, які виходили б далі на П К. Це стало обов'язковим моментом для, наприклад, Helldivers два, вже тоді, коли в гру грало мільйони людей. І от багато людей в якийсь момент просто лишились доступу до купленої гри і не мали можливості підв'язати аккаунт назад. Благо, Steam пішов на зустріч користувачам і повертав гроші людям, які награли у гру вже сто годин і більше, але не змогли або ж просто не захотіли підв'язувати аккаунт P S N. Чому Sony так відчайдушно тримаються за цю підв'язку до P S N, достовірно невідомо. В мене є підозра, це для того, щоб малювати більш цікаві звіти для інвесторів. Мовляв, дивіться, скільки в нас нових і активних користувачів P S N. А так як інвестори здебільшого в ігри не грають, а оперують циферками, ця статистика ніби для них і зроблена. Проте, як вони інвесторам будуть пояснювати інші і циферки, це для мене загадка. Так, я, звісно, про провал Конкорду, нового геройського шутера від Sony. У розробку гри за чутками було вбухано приблизно чотириста мільйонів доларів, і все для того, щоб закрити гру через декілька тижнів після релізу. І тут навіть не важливо, якщо ця сума перевищена навіть в десять разів, і розробка насправді коштувала сорок мільйонів. Це все одно шалені гроші і шалений провал. Користуючись моментом і темою, я хотів би поговорити про провал Конкорда, бо, на мою думку, багато людей абсолютно неправильно виокремили причини. Почну я з того, що в травні ми на стрімі дивились коротенький шоукейс від Sony. Буквально тридцять-сорок хвилин трейлерів. І там я вперше і побачив власне Конкорд. О, геройський шутер клон Overwatch, подумав я. Треба буде якось спробувати, як він вийде. Раптом буде непогано. Бо я сумую за Overwatch, який Блізи нещадно вбили, зробивши другу в лапках частину. Якщо з'явиться подібна гра, яка буде дарувати схожі емоції, ну я буду радий.
І от після тієї презентації я благополучно забув про Конкорд. І наступний раз, коли я про нього згадав, це був кінець серпня, я побачив новину, в якій жартували про вкрай низький онлайн Конкорда. А й тут розумієте, що? Зараз дуже розповсюджена думка, що Конкорд провалився через воук, повістку, але насправді ні. <laughs> Взагалі так звана проблема воук і ліберальної повістки висмоктана з пальцю. Прецеденти, звісно, є, я їх не заперечую, але проблему з цього робити також не варто. Можливо, я зроблю детальний відос із поясненням, чого так. Якщо вам таке цікаво, напишіть про це в коментах. Але якщо коротко і на прикладі Конкорду, він провалився далеко не через це. Бо хоч в Конкорді і знаходились персонажі, які явно були натхненні бажанням зробити гру більш диверсифікованою, але умовному Дедлоку або ж навіть Апексу це не заважає. Основна проблема Конкорду була в тому, що я про неї нічого не почув. Розумію, що це можливо звучить надто нахабно, зараз поясню. Я через свою ютуб-діяльність, вочевидь, є гравцем, який слідкує за ігровими новинами трохи більше, ніж пересічний геймер. І я не почув нічого про Конкорд, коли він виходив. Я не знав, що проходила відкрита бета, я нічого про гру не знав, крім моменту, коли гра вже провалилася. Розумієте? Маркетинг гри пройшов повз мене, хоча я був потенційним гравцем, який хотів би спробувати гру схожу на Overwatch, але не Overwatch. А як вони планували пояснювати іншим, зовсім не зацікавленим гравцям, навіщо їм купувати гру за сорок доларів, коли майже всі інші конкуренти безкоштовні? Це абсолютна загадка. Ще більше загадка для мене, чому я кажу слово «конкуренті» замість «конкуренти», але це вже зовсім інша історія. Основна проблема Конкорду, що вони не достучались до своїх потенційних гравців. Тобто це беззаперечний провал маркетингової стратегії, причому фундаментальний. І саме на прикладі Конкорду ми бачимо безсумнівну деградацію Sony, бо саме маркетинг був тією силою, що рухав їх раніше, а зараз не залишилось навіть його. Я не вірю і не хочу вірити, що маркетингом Конкорду займались ті самі люди, які змогли заселити міф щодо геніальності Sony ексклюзивів людям у голови. Що цим займались ті самі люди, які змогли підсилити у мою підліткову голову думку про те, що щоб бути справжнім і крутим геймером, тобі треба мати PlayStation. Це не вони, це вже не ті Sony. Sony є наглядним прикладом того, як монополія шкодить будь-якій індустрії, в нашому випадку ігровій. Бо чи поводили б себе так Sony, знаючи, що їм в спину дихає інший гігант, який тільки і чекає, коли вони зроблять невірний крок? Чи випускали б вони PlayStation п'ять Pro за сімсот доларів, не показуючи, у що на цій самій PlayStation п'ять Pro грати? Історія йде по спіралі, і Sony зараз фактично підійшли до моменту, схожого на той, що був на запуску PlayStation три. Але ключова відмінність полягає у тому, що зараз на ринку немає свого Xbox триста шістдесят.
Щиро дякую, дуже дякую. Я подякував Sony за безкоштовну підписку, яку вони давали гравцям з України вже два з половиною роки. Також я дякую спонсорам каналу, а саме Тоду Говарденку, Валодору, Михайло Штейнбоку, Вербі та іншим. Завдяки вам цей канал продовжує існувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, телеграм-канал, усюди, куди руки дотягнуться, підписуйтесь. І бувайте, друзі!